І Сина, і Святого Духа. На попередніх службах, дорогі брати і сестри, ми з вами розмовляли про заповіді блаженств, і ми з вами поговорили про перших 7 заповідей, і нам залишилося розглянути ще 8 і 9. Але хотілося б цих дві заповіді об'єднати в одну, тому що 8 і 9 заповідь, вони говорять про гоніння на християн. І Христос, звертаючись до всіх людей, говорить такі слова: «Блаженні гнані за правду, бо тих є Царство Небесне. Блаженні ви, коли ганьбитимуть вас і гонитимуть, і зводитимуть на вас усяке лихослів'я та наклепи через мене. Радуйтеся і веселіться, бо велика ваша нагорода на небесах. Так гнали і пророків, які були до вас». Ось гнані за правду – це ті люди, які хочуть жити, це істинно віруючі люди, які хочуть жити по правді, тобто по закону Божому. І за своє праведне і благочестиве життя вони терплять різне зло з боку інших людей. Ось слід сказати, що гоніння вони неминучі для християн, тому що християни, вони живуть по євангельській правді, а злі люди, вони цю євангельську правду не люблять, вони її ненавидять. І, відповідно, вони хочуть знищити всіх тих людей, які цю євангельську правду несуть. Ось якщо відкрити Євангеліє, яке читається в дні пам'яті святих мучеників, то Господь там говорить такі слова: «Це заповідую вам, щоб ви любили один одного». Навіть якщо нас гонять, якщо нам роблять щось погане, Христос говорить, що ви завжди любіть один одного. Христос завжди нам говорить, що ми не повинні ворогувати з людьми. Ми повинні тільки ворогувати і повставати війною проти гріха. І далі Христос говорить: якщо світ вас ненавидить, знайте, що мене раніше вас зненавидів. Ось Христос нам чітко говорить, що нас світ ненавидить, тому що Він і ненавидив Христа. Ось фарисеї, садукеї, євреї, вони заздрили Христу, вони його розіп'яли, вони не хотіли слухати тої правди, яку він вчив, яку він говорив. І він був для фарисеїв як кістка в горлі.
І вони просто його розіп'яли. І далі Христос говорить, якби ви були від світу, то світ любив би своє. А як ви не від світу, а я вибрав вас від світу, тому ненавидить вас світ. Ось, розумієте, дивіться, світ нам що пропагує? Зараз світ нам диктує ненависть, злобу, розбрат. Ось світ нам зараз диктує богохульство і різні-різні гріхи. Якби ми повторювали за тими людьми, які живуть гріховно, нам би ніхто нічого не сказав. Про нас би ніхто нічого поганого не подумав. А так як ми робимо справи, живемо за євангельською правдою, живемо так, як заповідав нам Христос, то ми для інших людей не від цього світу. І тому вони нас гонять. І Христос говорить, що пам'ятайте слово, яке я сказав вам. Раб не більший за господаря свого. Якщо мене гонили, то гонитимуть і вас. Якщо моє слово підстерігали, будуть підстерігати і ваше. Тобто Христос нам чітко сказав, що Христа гнали і будуть гнати всіх нас, тому що ми не більше за Христа. Ми є раби Божі. І якщо Христа гнали, то ми будемо гонимі. Всі послідовники Христові, вони завжди будуть гонимі. Та все те чинитимуть вам за ім'я моє, тому що не знають того, хто послав мене. Христос нам чітко сказав, що нам зло роблять люди, от гонять нас через те, що вони ось <clears throat> не знають того, не пізнали Бога, і вони, ці люди, вони не жили ніколи таким благочестивим церковним життям. Ви знаєте, приходять люди захоплювати храми, да? І ти їх запитуєш, а ти раніше ходив в церкву? Ні, не ходив, але зараз буду. І все одно там захоплюють церкви, і ці церкви стають пустими, тому що ці люди як не ходили, так і ходити не будуть. Це невіруючі люди, яким не треба церква, яким не треба віра, яким не треба молитва, їм просто тільки треба захопити. Захопити, забрати, аби там ми не молилися, аби там нас не було. Також Христос ось говорить такі слова, що виженуть вас із синагог. Прийде навіть час, коли всякий, хто вбиватиме вас, буде думати, що тим він служить Богу. От дивіться, Христос говорить, виженуть вас із синагог. В той час, коли жив Христос, синагога – це була місце молитви. Люди там збиралися для молитви. Зараз ось місце молитви, де збираються люди для богослужіння, це є храм. І Христос як ніби говорить, виженуть вас із храмів.
І прийде навіть час, коли всякий, хто робитиме це і вбиватиме вас, буде думати, що тим він служить Богу. Розумієте, ті люди, які приходять, захоплюють, вони думають, що вони віруючі люди. Вони говорять, що вони віруючі люди. Но насправді це не віруючі люди, це бандити, які приходять на чуже і хочуть забрати те, що їм не належить. Так будуть робити, бо не пізнали ні Отця, ні мене. Тобто кожен, хто приходить і захоплює чужі храми, кожен, хто гонить християн, це ті люди, які не знають ні Бога, ні Христа. І причому, слід сказати, що ці люди, вони ще хочуть вчити нас, як нам правильно жити. Але якщо ви ніколи не йшли за Христом, якщо ви ніколи не виконували заповіді, якщо ви не йшли за Богом, то куди ви йдете? Ви йдете від Бога. І ці люди, вони хочуть нас за собою потягнути. Куди? В прірву, в преісподню, в пекло, де вічні муки. Ось взагалі, чому ми йдемо за Христом? Чому віруючі люди йдуть за Богом? Тому що ми хочемо попасти в рай. А що таке рай? Це вічне блаженство, вічне щастя, вічна радість. Як сказано, що вухо того не чуло, око того не бачило, на розум то людині не приходило, що Бог приготовив для любящих Його. І ми готові ось на землі терпіти різні гоніння, неправду, наклепи. Ми це терпимо заради раю, тому що ми хочемо в рай. І апостол Павел, ось в посланні до Тимофея, він пише такі слова: «Усі бажаючі жити благочестиво у Христі Ісусі будуть гнані». Ось якщо взагалі подивитися на історію християнства, то християни, вони завжди були гонимі. Ось подивитися на, наприклад, перших 3 століття християнства. Скільки нам відомо мучеників? Це і Дімітрій Солунський, і великомученик Георгій Побідоносець, і дуже і дуже багато інших різних мучеників. Якщо, наприклад, ми відкриємо православний календар, практично кожного дня є день пам'яті якогось мученика. Мученик – це та людина, яка постраждала за віру, яка постраждала за Бога. Є також і ісповідники. Хто такі ісповідники? Це ті люди, які під час свого життя терпіли за Христа, заслання, силки, наклепи на себе, але відійшли до Бога мирно, тобто померли свою смерть. Ми можемо, наприклад, нагадати житіє ось святителя Луки Кримського, який близько 15 років провів в різних силках, в різних засланнях за віру Христову. Ось мені розповіли одну історію за одного монаха архімандрит Павел Груздєв, який також ось провів багато років в різних лагерях за віру. І він розповідає, ось, дивився одне відео, він розповідає, що коли робили допит йому, ось слідчий йому вибив всі зуби. Каже, один лишив на згадку для пам'яті. І знаєте, він це розказує з такою радістю. І він не злобою, не роздратуванням, з ненавистю. Він це розказує з любов'ю, тому що він постраждав за Христа. І він знав, що Христос йому відблагодарить за те, що він за Христа страждав. Ось ми можемо нагадати, наприклад, житіє 40 мучеників севастійських. Ось 40 мучеників – це були 40 воїнів, храбрих воїнів, але вони були вірні Богу. Вони не поклонилися ідолам і наказали їх стратити. Вивели їх на озеро, яке було замерше, роздягнули їх, поставили на цьому озері, щоб вони там мучились, замерзали. І напротив, на березі розпалили баню. І ті, хто розпалили баню, вони почали ось казати, що якщо ви зрікаєтеся своєї віри, ось приходьте в баню, грійтеся, ви не помрете, ви не змерзнете, ви будете живими. І один із цих 40 воїнів, він соблазнився. Він побіг до цієї бані. Він думав, що він буде грітися, що він залишиться живим. А коли він тільки ступив на берег, він впав мертвий. А ті, які мучилися, ось Бог їм допоміг. Бог послав тепло, і цей лід він почав топитися, і вода стала теплою. І ці мученики, вони не замерзли в цьому озері. Знаєте, ну цей, який соблазнився, він думав, що він від цього виграє. Що він залишиться живим, що він буде собі грітися, він мучитися не буде, але він впав мертвий. Ось в сьогоднішньому Євангелії ми чули такі слова, які говорить Христос, що всякий, хто ісповідує мене перед людьми, того і я ісповідую перед ангелами Божими. А хто відречеться від мене перед людьми, того і відрекусь я перед ангелами Божими. І <clears throat> Ми повинні завжди пам'ятати, що та людина, яка живе завжди з Богом, вона і після своєї смерті вона буде з Богом. Та людина, яка не живе з Богом, яка відріклася від Бога, вона після смерті буде не з Богом. Вона буде мучитись і важко страждати. І взагалі, от ми в сьогоднішній день ми бачимо, як дуже багато сил державних чиновників тратиться на те, щоб заборонити Церкву Христову, заборонити всіх нас. Но ми знаємо, що Церква Христова, вона непереможна. Скільки вже було гонителів, і Нерон, і Діоклетіан, і Хрущов, і Сталін, і Ленін, но ніхто не зміг перемогти церкву. Ніхто не міг знищити церкву. І святитель Іоанн Златоуст, він говорить, що немає нічого сильнішого за церкву Христову. Хто захоче з нею боротися, то неодмінно загине, тому що це те саме, що піти війною проти неба. Той же святитель Іоанн Златоуст, він говорить, що коли ти воюєш проти людини, то ти можеш перемогти, а можеш програти. Но коли ти воюєш проти церкви, ось церква ніяка сила перемогти не може. Тому що церква Божа, а Бог найсильніший. Ось святитель Кирил Олександрійський, він говорить, що церква абсолютно непереборна, бо Христос її основою і непохитною опорою. Розумієте, ми бачимо, що християнство, воно завжди гониме. Да, сьогодні не гонять в нашій країні, гонять в якійсь іншій, післязавтра в якійсь третій. Но християнство завжди гониме. І знаєте, Христос, ось Він підкріпляє тих людей, ось які йдуть завжди за Ним. І Христос говорить, якщо ти терпиш за мене, якщо ти переносиш різні наклепи, які про тебе говорять, тому що ти віруюча людина, Христос говорить, що радуйтеся і веселіться, тому що велика ваша нагорода на небесах. І та людина, яка живе вірою Христову, яка живе Богом і живе завжди з Богом, вона повинна знати, що її нагорода, вона на небі. Поможи нам, Боже, ніколи не соблазнитися, завжди бути з Богом, ніколи від Нього не відійти, і сповідувати свою віру, і не дивитися на те все, що нам безбожники говорять сьогодні. Знаєте, що нам ці безбожники пропагують. Вони до храму не ходили і хочуть, щоб так само і ми не ходили. Щоб ми відійшли від церкви, від Бога. Но ми маємо свою голову. Ми повинні самі думати, самі знати. І ми завжди повинні бути з Господом. Спасі Господі вас за молитви. Також